Ріелторські історії. Близнюки. Мене постійно переслідують співпадіння. Купляли ми якось квартиру для одного німця. Квартиру обирала теща, але оформлювати потрібно було саме на нього. Для купівлі йому потрібен був ідентифікаційний код. Але так як він прилітав тільки на один день в Україну, код потрібно було готувати завчасно. Документи в податкову віддали, але видачу коду почала затримувати Служба безпеки. Вони говорили, що код цьому громадянину вони вже віддавали. Німець клянеться, що в Україні ніколи не був. Прилетівши вранці і півдня просидівши в податковій, німець виписує доручення на тещу і улітає розчарований. Але на наступний день код видають, і ми проводимо угоду. І тільки через місяць німець зв'язується з нами і говорить, що знайшов у своєму місті брата-близнюка з таким самим прізвищем та ім'ям і як дві краплі води схожено на нього, з різницею в народженні в один рік, але не є його родичем. Саме він і був в Україні. Більше цікавих історій та корисного про нерухомість у мене в профілі.